Тепер бійці батальйону «Азов» спатимуть комфортніше. Черкаський «Темп» передав їм на Донеччину матраци, мобільні килимки та подушки. Теплоізолюючу постіль на заводі розробили спеціально для військових. За розрахунками, вона має зберігати тепло навіть при нулі за Цельсієм. Перша партія у дорозі. Тим часом на «Темпі» вже збирають нову передачу.
На базах, там, де вони дислокуються, у них, чесно кажучи, по інформації цих же самих бійців, нема де спати. Вони фактично відпочивають на підлозі. От. І в зв'язку з цим ми плануємо відправити найближчі 3 дні біля 100 повноцінних матрасів. Скільки будуть потребувати ці два батальйони, батальйон «Азов» і батальйон «Черкаси», ми всіх забезпечимо.
Вже один такий комплект вчора було передано нашому бійцю з територіального батальйону оборони Черкаса, який дислокується в Одеській області, і його вже хлопці високо оцінили. Сказали, що саме такої речі їм не вистачало на чергування на блокпостах.